Усім привіт! В продажі Mazda C X п'ять, свіжопригнана Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід, максимально топовій комплектації, з пробігом сто сімдесят чотири тисячі на дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Такий класний коричневий колір. Має ось таку оптику максимальну. Біксенонові також протитуманки, парктроніки, дістронік, задня камера, задні парктроніки, дуже багато асистентів, асистент утримання в полосі, асистент екстреного гальмування. Машина на максимальній комплектації, яка тільки може бути, також присутній люк, ось такий кліренс автомобіля. Гарно підійде для наших доріг, для міста великого, десь інколи, якщо потрібно виїхати на бордюрку. Також є безключовий доступ, складання підігрів дзеркал, індика-, індикатори сліпих зон, притонований задній ряд з заводським напилом, колеса ось такого у нас плану. Такі прикольні, класні, оригінальні від Mazda. Дві вихлопних труби, парктроніки, камера, як я казав. Система повного приводу А В Д, тобто при, при буксуванні передніх коліс підключаються задні колеса. Автомобіль економний при цьому. Не завжди крутиться повний привід, а тільки коли вам потрібно. Ось такий у нас кузов, без м'ятин, без царапин, без колів, весь рівненький, ціленький. Так. Зараз перейдемо, покажу вам салон і комплектацію всередині. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ. Ось такий наш шкіряний салон, дверні карти з шкіряними вставками. Так, не лякайтеся, автомобіль потребує легенького ще прибирання. Так. Ось такі наші шкіряні сидіння з перфорацією. Не буде влітом вам парити. Пам'ять сидінь, електропривід сидінь, підігрів, все тут у нас присутнє. Також утримання в полосі асистент, асистент сліпих зон, датчики тиску в шинах присутні, мультикермо, дістронік. Можна виставляти відстань до попутнього автомобіля цією кнопкою, і автомобіль буде рухатись за ним. Так само навігація ось така у нас присутня. Можна підключити по Bluetooth телефон, слухати музику, розмовляти по телефону. Автозатемнення дзеркала, також ось такий у нас люк є, який у нас відкривається. Все працює. Ось так назад все закривається. Така шторочка. Коробка автомат, гідротрансформатор. Тут також два виходи на ю ес бі. Також є така на карти флешка, можна перепрошивати собі. Виводиться задня камера, також є задні і передні парктроніки, буде дуже зручно паркуватися, коли включаємо задню передачу. Електроручник, джойстик управлінням навігацією. Тут керувати голосом, звуком голосніше, тихіше. Ось така у нас приборна панель.
Так, потолок гарний, не прокурений, не подертий. Автомобілі посторонніх запахів немає. Такі у нас підстаканечки, підлокотник шкіряний, не протертий. Зараз перейдемо, покажу вам задній ряд. Так, переходимо до заднього ряду. Тут так само все у нас добре. Перфорована шкіра в збереженому гарному стані. Такий у нас підлокотник центральний з підстаканниками присутній. Зараз сяду за собою. Місця ззаді достатньо. Ось така ще відстань лишається. Це я сів за собою. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Кожна кнопочка класно, стильно, сучасно виглядає. Тут так само підсвітка, вішачки. Все як має бути. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут, як і казав, парктроніки, задня камера присутня, буде зручно паркуватися. Ось такий у нас великий просторий багажник, лед підсвітка присутня, шторочка така. Так, в комплекті у нас домкрат, ключі, також є фаркоп, крюк фаркопний, можна, якщо потрібно щось перевезти, чи там маленький прицепчик, чи ще щось, якісь скутери, квадроцикли, що вам заманеться, собі підчіпляєте, можете спокійно перевозити. Так. Зараз покажу все з цієї сторони. Тут так само у нас все добре. Нічого не подерто, не протерте. Сидіння у нас збережені. Кого буде цікавити автомобіль, приїжджайте на огляд. Тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо буде кого цікавити доставка, телефонуйте, все вам детально розповім. Можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також електропривід пасажирського сидіння присутній, все працює. Такий у нас бардачок. Все як має бути. Приборна панель не поцарапана. Так само в збереженому стані. Ось так покажу ще раз його зовні. Такий класний оригінальний колір, дуже рідко зустрічається у нас на дорогах України. Ексклюзивний, можна сказати. Бо переважно чорні, білі або сірі. А то такий сіро-коричневий колір, класно, стильно виглядає. Гарний збережений стан кузова машини. Ще раз зовні покажу, пройдуся по колу. Без м'ятин, без царапин, без колів. Такий дельфінчик зверху на криші. Додає вигляду машині.
Тож, кого цікавить машина, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, ще раз повторюсь. Телефонуйте також, посилання на групу з автомобілями буде під відео в описі. Там переглянути усю інформацію по машині і будь-яких машинах, які є в Швейцарії. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.